Мир вам, улюблена мені у Христі, церква «Шлях Любові», ті, що в овручі, і ті, що в розпорошенні. Господь – це наш уділ, тому надію йому складаємо. Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова Мойсея, записані в повторенні закону 1, 10, 11. Господь Бог ваш розмножив вас, і ось ви сьогодні щодо численності, як зорі небесні. Господь Бог ваших батьків нехай додасть вам у 1000 раз, і нехай поблагословить вас, як він говорив сам. Перш ніж почати своє напучування, Мойсей спочатку нагадав про любов Бога до його народу. Зверніть увагу, що в цьому благословенні він використав слово «качем», «як ти є». Цей вірш можна переказати з оригіналу більш-менш так. Нехай Господь помножить вас, як ви є, у 1000 разів. Ти любимий, ти прийнятий, нехай благословить тебе Господь 1000 разів. Чи був народ досконалим? Звичайно, що ні, як це стало зрозуміло з пізніших настанов Мойсея до них. Тим не менш, Мойсей дивився вірою в їхній потенціал як Божого обраного народу. Бог любив ізраїльський народ. Та й сам дуже добре усвідомлював свою недосконалість та обмеженість, хоча вже добре переконався, що це не обмежило Бога зробити через нього неймовірні речі. Бога не обмежила ні запальність Мойсея, ні дефекти його мовлення, ні страх. Мойсей любив Бога і любив його народ. І ось ця група пустельних мандрівників, нащадків рабів із дому рабства, яких Господь Бог Всемогутній особисто викупив у своє коштовне володіння, незважаючи на їхні бунти, стогнання, невірність, лінь, страхи, гордість і все, що було раніше, Мойсей нагадав їм, що вони шануються Богом і ним самим як царство священників і святий народ. Вихід 19.6. Ми не будемо топтати та принижувати людей, яких ми справді любимо. Ми не будемо зраджувати їх поцілунком Юди. Мені неодноразово приходилось слухати слова любові і в той же час відчувати, як в спину пороли ножом. Це не любов. І я не говорю про якісь побутові незлагоди або темпераментні сварки. Я маю на увазі внутрішню зрадницьку суть, яка задля досягнення своїх земних цілей топчеться по серцю тих, хто навколо.
Докора, яка приходить від Бога, не топче гідність людини, а ґрунтується на повазі та цінності її душі. Бог має високу думку про єврейський народ, і це найперше, що потрібно почути. Бог також дуже цінує нас. Незважаючи на те, що ми грішники, Бог справді любить нас. Він вважає нас гідними спасіння. Звичайно, не тому, що ми цього заслуговуємо, а тому, що ми створені Ним і для Нього, за Його образом і подобою. Знову ж таки, чому Ісус страждав і помер на хресті, якщо Бог не цінував так високо наше життя? Сором ніколи не є метою Слова Божого, як молився цар Давид: «Боже мій, я на тебе надіюсь. Нехай же буде, я не засоромлюсь, нехай не радіють мої вороги ради мене». Псалом 25:2. Деякі люди використовують Слово Боже як палицю, щоб вбити почуття провини в душу, а потім, маніпулюючи почуттям провини та щоб уникнути Божого праведного гніву за гріх, нібито проводять людину до покаяння. У Псалмі 34:18 сказано: «Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає». В оригіналі вжитий прислівник, який означає настільки близький, що можна доторкнутися. Боже бажання завжди полягало в тому, щоб люди наближалися до нього, і він завжди відкривав дорогу до себе. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Псалом 50:19. Провина – це об'єктивний стан гріховності, який може супроводжуватися почуттям каяття, а може й ні. Але сором, принаймні в його токсичному сенсі, це стан душі, який вважається фундаментально дефектним, неадекватним і, по суті, не підлягає відновленню. Бо не хоче, щоб ми плазували в почуттях огиди або жили в постійному страху перед його вироком. Він не хоче, щоб ми ненавиділи себе або вважали себе такими, що не варті любові. Як своє творіння він любить нас і вважає нас цінними та цінними. Чому б інакше він віддав би свого сина, щоб викупити нас від гріха і смерті? Як батько, який любить свою дитину, але хоче виправдати її, кажучи, це тобі не личить, так і Бог хоче, щоб ми пам'ятали, ким ми є насправді. Він хоче, щоб ми ходили в любові, як його любі діти світла. Єфесянам 5:8. Боже виправлення має на меті сформувати в нас його характер. І це має початися з нашого усвідомлення своєї цінності, цілісності, гідності та прийнятості через Ісуса в Його очах. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. 1 Івана 4:18. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Небесний Батько, Дякую Тобі, Господи, за Твої милості, які Ти даєш нам ще сьогодні. Не дивлячись на всі обставини, на все, що робиться в цілому світі, Господи, Ти Бог. Ти благий Бог, Ти добрий Бог, Ти люблячий Батько. Я дякую, що по милості Твоєї ми є. Дякую, що по милості Твоїй ми живемо. Не всі живуть, Господи. І я прошу Тебе, Боже, щоб Ти виливав благодать Твою, спасаючу благодать, Господи, на кожного, кожного, кожного українця в Україні і поза межами. Я молю, щоб Ти відкрився, Господи, багатьом, щоб Ти просвітив серця, щоб Ти просвітив розум, Господи, відчуття, які, щоб всі були в Ісусі Христі. Благослови далі, далі Україну на перемогу, на пробудження, на відродження, на відбудову в ім'я Ісуса. Благослови також Ізраїль, благослови Єрусалим. Довіряємо Тобі, добрий Батько наш. Ми не всі недосконалі. Ніхто нікого нема досконалого, крім Тебе. Допоможи нам, Господи, робити кроки до Тебе, наближатись і ставати такими, як Ти хочеш. В ім'я Ісуса. Амінь.